Коли я був молодшим, моя фінансова реальність, мабуть, виглядала так, як у багатьох із вас, що живе на межі між однією зарплатою та іншою, з рахунками, що накопичуються ще до того, як гроші потрапили на рахунок. Пам'ятаю, що сидів у крихітній орендованій кімнаті, дивлячись на моє зношене взуття, і запитував мене, і буде я колись вистачити грошей, щоб жити без цього постійного тиску. Здавалося, фінансова незалежність – це привілея, зарезервована для кількох, віддаленого та недоступного всесвіту для когось, як я. Виріс у сім'ї, де гроші були дефіцитними та фінансовими порадами розкіш. І батьки зробили все, що могли, але ми жили у світі, де багаті, здавалося, належать до іншого виміру, ніби народилися зі спеціальним подарунком. А ми в цьому контексті я зробив своє перше велике помилкове уявлення. Я вважав, що гроші – це рішення для всього. Хотів ярликів, швидких прибутків, ставок на удачу. Але життя навчило мене, що справжнє багатство недостатньо для тих, хто просто чекає цього. Ін побудований для тих, хто розуміє правила гри і має сміливість приймати рішення, які найбільше уникають. Часом я зрозумів щось просте, але трансформаційне правила, що призводять до фінансового успіху, не є прихованими секретами чи магічними формулами, а принципи, перевірені часом, досвідом та здоровим глуздом. Сьогодні я хочу поділитися з вами семи таких принципів, які кардинально змінили мою траєкторію, так ті самі, що дозволили мені побудувати статки мільярдера. Не кажу, щоб вразити, а довести, що ці поняття працюють. Отже, хто бажає змінити свою думку, зіткнутися з реальністю без ілюзій і перестань чекати, коли гроші впадуть з неба, може їх застосувати. Ви можете думати, це одна з тих, що побили то очевидні поради. Але відпустіть, один із цих принципів був настільки вражаючим, що це назавжди змінило мої стосунки з грошима. Гарантую, що якщо ви дотримуєтесь до кінця, ви відкриєте ідею, яку найбільше ігнорує саме та, яка відкриває двері для реальної фінансової свободи. Пам'ятаю яскраво в той момент, коли все почало мати сенс. Ін був на автобусній зупинці під проливним дощем, тримаючи просочену папку з важливими документами. Ледве міг заплатити оренду, і майбутнє виглядало як темна хмара, що висить над мною. А ми там, у той самий момент, я вирішив, моє життя більше ніколи не залежатиме від випадкового. Почав вивчати фінанси, чути історії успішних людей, проаналізувати їхні хіти та помилки і повільно, крок за кроком я створив стратегію, засновану на суцільних принципах, і правила не є складними. Вони не потребують початкових мільйонів або передових знань, а вони потребують дисципліни, глибокого розуміння вартості грошей та часу, а також здатності приймати складні рішення. Коли це необхідно, вони вимагають бачити можливості, де інші бачать лише ризики. Перш за все, вони потребують заходів. В цьому просторі я не просто перелічу правила, Покажу, як вони працювали в моєму житті, як їх застосовували інші успішні люди і як вони можуть бути корисними для вас. І почуєте звіти, які змусять вас замислитись, мотивувати себе та, можливо, переосмислити свої стосунки з грошима назавжди. А лишайтеся до кінця, тому що останній принцип – це не просто фінансова порада, а ключ до розвитку способу мислення, який перетворює мрії на досягнення, ризикує в можливостях та кожну перешкоду на урок, який наближає його до свободи та успіху. А ви перейдемо до бізнесу. І сім принципів – це не просто фрази ефекту, а практичні вказівки, які я щодня застосовував протягом десятиліть і бачив зміну життя багатьох людей, включаючи мій. І почнемо з найбільш фундаментальних: дізнайтеся, як керувати грошима, а не просто заробляти їх. Спочатку я думав, що збагачення – це питання збільшення доходу. Чим більше ви виграли, тим багатшим це було б. Але я помилявся, отримав свою зарплату і перш ніж зрозумів, все пропало на рахунках, основних витратах та імпульсивних витратах. Було тоді, коли я зрозумів, багатство не вимірюється за те, що воно приходить, але те, що залишилося після сплати всіх зобов'язань та збереження участі. Почав реєструвати кожну копійку навіть ранок, і дивно, що ця маленька звичка стала основою моєї майбутньої спадщини. Поступово я навчився відокремлювати опцію від свого заробітку, створювати аварійний резерв і заробляти свої гроші єдине для мене. І на порада: не сподівайтесь на велику зарплату, щоб почати економити. Почніть зараз із того, що у вас є. А пишіть кожен рахунок, проаналізуйте, куди йдуть ваші гроші, і плануйте. Це основа всього, що з'явиться пізніше. Другий принцип – інвестуйте з інтелектом. І перший великий хід походив не з афери удачі, а з обґрунтованого рішення. Перш ніж застосувати будь-яку цінність, він вивчав компанію, ринок та люди, які беруть участь у глибині. Він бачив потенціал, де інші бачили лише небезпеку. Пам'ятаю, як інвестував свою першу значну економіку в бізнес, який всі вважали занадто ризикованими і божевільний, сказали вони. Але я зробив домашні завдання, я проаналізував дані, підвищив ризики, а через роки ця інвестиція помножила мій капітал 50 разів. Урок тут, зрозуміло, не вкладете в темряву. Дослідження, запитайте, зрозумійте, куди йдуть ваші гроші. У невеликої кількості, застосованої з критеріями, може бути ударом великого статку. Третій принцип – зіткнутися з підприємництвом без страху. Коли я відкрив свою першу справу, страх був моїм постійним супутником. І не мав капіталу, досвіду чи безпеки. Але я зрозумів, що якщо я хочу свободи та процвітання, мені потрібно було взяти під контроль власну подорож. Розширення можливостей – це не лише прибуток, йдеться про створення цінності. І більше ви сприяєте вирішенню реальних проблем, тим більше переробки ви отримуєте. І це виходить за рамки фінансів. Впевненість. Вплив, залишаючи щось значне у світі. Моя перша компанія була невеликою операцією з продажу домашніх продуктів, починаючи з гаража, без працівників чи глибоких знань. Але я вивчав ринок, вжив заходів, розрахованив і почув клієнтів. А 3 роки те, що було скромним проектом, стало міцним бізнесом. Дізнався, що починання – це спосіб життя, це вимагає дисципліни, терпіння і, перш за все, сміливість діяти навіть тоді, Коли умови не є ідеальним, рада проста: визначте непридатні потреби та створіть рішення. А чекайте ідеального часу його не існує, почніть з того, що у вас є, і регулюйте по дорозі. Четвертий принцип: цінуйте свій час більше, ніж свої гроші. Проводив роки, працюючи годин на день, жертвуючи здоров'ям та стосунками, в ілюзії, що чим більше я присвятив, тим багатшим буде. Поки ви не зрозумієте важку правду, час – це найцінніша особливість, яку ми маємо, гроші втрачаються і відновлюються, ас ніколи. Почав делегувати завдання, наймати компетентних людей та довіри партнерів. Зосередився на тому, що дійсно працювало результати. Замість того, щоб потонути в заходах, які хтось міг зробити, я зміна не тільки збільшила мої вигоди, але й покращила мою якість життя. Рада оцінити, що насправді додає цінності вашому дня, і знайтеся, як делегувати, оптимізувати процеси та, коли це необхідно, скажіть ні, а що заслуговує на те, щоб його вкладали розуму. П'ятий принцип: диверсифікуйте, щоб захистити себе. Ніколи не вкладаю всі свої економіки в одну інвестицію чи бізнес, а чи кілька джерел доходу, вивчення різних ринків та проектів – це як кризове страхування. Бачив, як люди втрачають все, ставлячи ставки на один лист, в той час, як я, навчаючись на цих помилках, побудував кілька потоків доходу. Коли один коливався, інший підтримував. Я стратегія не тільки знижує ризики, але створила стабільність у часи нестабільності. Ось той принцип: інвестуйте в особисту освіту та розвиток, ваш вічний капітал. Ніколи не переставав вчитися. Книги, курси, наставники та практичний досвід були моїми найбільшими інвестиціями. Ожні набуті знання – це інструмент, який ніхто не може отримати від вас. Хоча багато хто витрачає гроші на зайві, я застосував ресурси до свого зростання. Тим більше ви знаєте, тим менше помилок робить і тим більше можливостей. Практична порада: резервуйте щоденний час, щоб дізнатися щось нове. Будь то онлайн-курс, подкаст чи розмова з кимось досвідченим. Вкладні знання, такі як інтерес до інтересу, помножують його потенціал протягом усього життя. Сьомий принцип: щедрість і чесність будують багатство поза грошима. Справжнє процвітання вимірюється не лише банківськими залишками, але й впевненістю, репутацією та відносинами. Оразу, коли я допомагав комусь, не чекаючи повернення, всесвіт нагороджував мене несподіваними способами. Пам'ятаю, що підтримував невеликий проект друга без будь-яких витрат. Через роки він став ключовим партнером у бізнесі, який перетворив мою траєкторію. А кон простий: те, що ви даєте, множте повертається іноді в гроші, іноді у можливостях, дружніх стосунках чи душевний спокій. Порада: практикуйте стратегічну щедрість, допоможіть щирості, але також з інтелектом, створюючи доброчесні цикли співпраці. Тепер ми прийшли до основи справи, що ви дотримувались тут. Це тому, що ви готові вийти за межі теорії. І сім принципів – це не просто поняття, вони – це карта, яка керувала мною від дефіциту до достатку. Але будьте обережні, багатство – це не просто банківський рахунок жиру, а мислення, звички та послідовна дія.
Давайте резюмуємо основні. Фінансовий контроль керуйте своїми ресурсами, не тільки їх накопичують. Бачив, як люди набирають статки і втрачають їх за відсутність дисципліни. Різниця полягає в розумінні того, як працюють гроші, а не дозволяти контролювати свої емоції. Інтелектуальні інвестиції ярлика немає, багатство приходить до тих, хто аналізує, обчислює ризики та діє, не для тих, хто очікує удачі. Моя перша велика інвестиція здавалася божевільною для багатьох, але підготовка змінила значення. Підприємницький менталітет, хто хоче свободу, повинен створювати цінність. Почав з нуля в імпровізованому просторі і дізнався, що страх паралізується, коли дії перетворюються. А від малий бізнес – це школа життя. А як цінний актив відновлення грошей, ас ні. Коли я провів пріоритет того, що насправді має значення, та делегує решту, моя продуктивність та якість життя знялися. І диверсифікація, коли не залежить від одного джерела, поширюйте ризики в різних активах та проектах, то зосереджує все на ставці, вразливий до криз. Безперервна освіта та найбільша спадщина – це те, що ви знаєте, кожна книга, курс або наставник – це інвестиція з гарантованою віддачею. І коли не припиняти вчитися. Стратегічна щедрість, допомога без обчислення, але з наміром створити цінність, впевненість, яку ви будуєте сьогодні, може стати завтрашнім фондом. Упиніться зараз і поміркуйте, які з цих принципів ви застосовуєте. О, ігнорує від страху чи комфорту. Багатство – це не удача, це результат щоденного вибору. Почніть мало, запишіть свої витрати. Вкладайте символічну суму, присвятити хвилин на день навчанням. Допоможіть комусь, не очікував нічого. Кожна дія – це цегла в будівництві свого майбутнього. Знаю, що це може здатися далеким. Також дивився на ці поняття і подумав, це не для мене. Але правда полягає в тому, що ми всі починаємо з нуля, і різниця зберігається. Навіть коли результати потребують часу, успіх не для тих, хто чекає, це для тих, хто діє, вчитися на помилках і просуватися крок за кроком. І сім принципів – ваш компас, слідкуйте за ними, і результати прийдуть. Якщо ви хочете поглибити в інвестиційні стратегії, будівництво бізнесу та успішні звички люди, дотримуйтесь нашого вмісту. А наступне відео принесе практичні методи, які слід застосувати сьогодні. Пам'ятайте, багатство починається з розуму, матеріалізується в діях і консолідується в часі. І вже зробили перший крок, коли потрапите сюди, а втратите другий і беріть принцип і втіліть його на практику. Чекайте ідеального моменту, створюйте його, інвестуйте у вас, керуйте своїми грошима, цінуйте свій час та будуйте справжні стосунки. Робіть це послідовно, і ці сім стовпів відкриють двері, які ви навіть не уявляли, що існують, а буття належить тим, хто його будує. Почніть зараз.